Привіт, я Артем.
Я Рома.
Я Аліна. Я Віка.
Я Костя.
Я Евеліна.
Я Ілля. Я Єва.
Ми всі різні. Ми маємо багато різних захоплень, але нас об'єднує один спільний інтерес.
Дитяча телестудія «Юніко» гуртка «Юні кореспонденти» Центру дитячої та юнацької творчості міста Черкаси.
У нас багато цікавих проєктів, але цього навчального року ми започаткували новий. І, на нашу думку, найважливіший проєкт – рубрику «Чистомов»,
яка допоможе дітям та дорослим розмовляти грамотно.
Позбутися суржику. І зрозуміти важливість української мови в нашому житті.
Українською розмовляти модно. В кукли гралася Маринка, прийшла подружка Іринка. Це не кукла, лялька Люся, я із нею подружуся.
Летіли друзі в самольоті, ледь не потонули у болоті, а якби до літака всі сіли, то чудово відпочили.
Я цілу неділю до школи ходив. Що ж ти у вихідний там робив? Тиждень мав ти на увазі, тож не плутай слів наразі.
Ти картину не рисуй, краще її намалюй. Сонце, небо, білий світ оживе на ній умить. Свою землю поважай, рідну мову ти вивчай.